О дванадцятій нуль нуль у Моршині відкривають вхід до бювету із місцевими мінеральними водами. В цей час тут у чергах збираються туристи. Майже два тижні тут відпочиватиме Галина Дубовик. Жінка каже, коли збиралась на відпочинок, дізналась, що у Моршині масово вакцинували мешканців.
У нас же геть усі тут без масок ходять. А персонал всіх санаторіїв і медзакладів, як правило, всі провакциновані. Так, почуваюсь безпечніше, хоча сама не вакцинована.
Ви знаєте, безпечно. От я що-то я ще привелася, от я чувствую себе. Правда, деякі міри, е, наприклад, предостороги, заходимо, звісно, в магазини, або там в парикмахерську, або в бювет, ми одягаємо маски, але на вулиці чому-то от не одягаємо.
Ну ні, ну, звісно, чувствуєш себе типа захищеним, да.
Ще до початку масового вакцинування у місті запровадили комплекс реабілітації для тих, хто уже перехворів на ковід дев'ятнадцять. Серед процедур – соляна кімната, щоб відновити дихальну систему, а вода, щоб очистити печінку. Зараз таку постковідну реабілітацію у Моршині проходить близько п'ятдесяти людей.
Зазвичай на реабілітацію приїжджають люди, які перенесли ковід у середній і важкій формі. Основа – водичка жовчогінна для печінки, для підшлункової залози. Це очищає, допомагає печінці е, перемогти і з себе удалити залишки тих ліків, які отримала людина. Друга вода, яка в нас є, це сечогінна. А ліки виводяться тільки або через печінку, або через нирки.
Персонал у бюветі і ті, хто працюють у сфері обслуговування в місті, провакциновані на дев'яносто відсотків, а всього отримали хоча б одну дозу майже сімдесят відсотків населення Моршина.
Майже сімдесят відсотків, але вже шістдесят п'ять відсотків другою дозу вакциновано. І без сумніву, ця, цей експеримент, він, крім іншого, дав економічний ефект, адже сьогодні санаторії у нас практично повністю є заповнені. От у нас найбільший санаторно-курортний комплекс, скажімо, в квітні ще місяці було п'ятдесят людей, сьогодні є вісімсот людей.
Туристи приїжджають до курорту, отримавши путівки на оздоровлення у санаторії або ж у приватні готелі. Цьогорічний туристичний сезон у місті вже вважають успішним. Востаннє так багато туристів у Моршині було у дві тисячі вісімнадцятому.
Наразі ми маємо людей десь вісімсот по нашій системі, ну ще, напевне, так є вісімсот і по цілому Моршину як курорті. І це дуже добре, бо ми надаємо свою послугу, ми можемо заробити гроші, ми можемо Віддати борги, так скажемо, бо карантинні міроприємства нас обмежували в цьому, ми не заробляли. Проведення вакцинації мешканців і працівників Моршина спрацювало, люди повірили в це, люди навіть дзвонять і телефонують, питають, як у вас з вакцинацією, чи можна навіть нам, приїхавши тут, провакцинуватися.
Тож після показника сімдесят відсотків вакцинованих кампанію з імунізації у Моршині не припинятимуть, окрім того, поки не відмінятимуть масковий режим у місцевих медзакладах та бюветі. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.